Сергій Рубаник, голова громадського комітету контролю, захисту клімату та збереження екосистем, давно веде боротьбу з чорними лісорубами. Він зупиняє вантажівки і викликає поліцію. Одна з таких зустрічей у кінці вересня сколихнула громадськість Шосткинського району, адже водій вантажівки, що везла зрубані самосійні дерева, збив чоловіка верхи на коні. Інна Фролова, інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції, розповіла, які свідчення дав водій.
Співробітниками групи реагування патрульної поліції було розшукано водія, який перевозив деревину та здійснив наїзд на коня з вершником. Як пояснив керманич, вершник виїхав назустріч транспортному засобу та намагався перегородити шлях. Після чого водій з'їхав на польову дорогу під схил, однак вершник також виїхав перед автомобілем. Водій стверджує, що на коня наїхав ненавмисно, а з місця дорожньо-транспортної пригоди поїхав, так як був впевнений, що вершник та тварина живі.
Екоактивіст написав заяви до поліції про вбивство коня, про замах на своє життя і про незаконне розліснення, тобто вирубку лісу. Сергію відмовили в судово-медичній експертизі, зробили лише судово-ветеринарну, щоб встановити причину смерті тварини. А на водія спершу склали адміністративний протокол, а вже потім відкрили ще й кримінальне провадження.
Відносно чоловіка було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять чотири та винесено адміністративні постанови за частиною четвертою статті сто двадцять два та частиною другою статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. На сьогоднішній день в поліції відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті двісті сорок шість «Незаконна порубка лісу» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Багато людей перейнялися цією історією і навіть пропонували Сергію подарувати нового коня. Та поки що чоловік відновлюється після пережитого і сподівається на справедливе покарання тих, хто краде ліс та так жорстоко розправляється з тими, хто чинить їм опір.